Я вийду, з вашого дозволу.
Да, прошу, прошу.
Добрий день, шановні колеги. Я хочу продовжити сагу. Сагу вже 25 років, як ми впроваджуємо ідеологію гіполіпідемічної терапії. Починалося все з чого? З статинів, зниження холестерину низької щільності. І тому я зупинюсь більше на цієї проблеми, тим більше Олена Івановна так гарно описала всі ці сучасні можливості, підходи, які ми можемо з вами реалізовувати, що залишається тільки впроваджувати їх. Ну, не завжди це можливо, і ми це знаємо по нашому досвіду, але у нас є фактор мотивації. А фактор мотивації, ви бачите, що із країн, Україна там і Болгарія, вона виділяється по рівню смертності серед європейських країн, а ми вважаємо себе європейцями. І в цьому плані нам треба багато працювати, а серед факторів, які викликають цю смерть, це серцево-судинні захворювання. І серед серцево-судинних захворювань це прогресуючий атеросклероз. Щоб ви не думали, що всі хворі, які переносять гострий інфаркт міокарду, перший інфаркт міокарду – це хворі, у яких є прогресування бляшки. От є такий старовинний, я його дуже люблю, він красивий, але ідеологічно абсолютно невірно такий малюночок, коли прогресує атеросклеротична бляшка і наприкінці, вже як наприкінці життя, вона лопається. Нічого подібного. Вже більше 20 років тому було доведено, що нестабільні вразливі бляшки – це бляшки, які дуже часто не перекривають просвіт судини. Вони менше, ніж 50, здійснюють 50% обструкції коронарного русла, які є такі нестабільні з великим ліпідним ядром і тонкою покришкою. І перше. Друге, що висновок із цього, ми 50% хворих, які мають інфаркти міокарда, вони не мали в анамнезі взагалі ішемічної хвороби серця, вважали себе здоровими, як оця людина, як у нього не було інфаркту, він раптово не помер, коли всі судини практично закриті у цього хворого. Так от з'ясовується, що 40% хворих, у яких є перший інфаркт міокарда, вони мають бляшку, яка загоїлася. Бляшки загоєння, оце прогресування ішемічної хвороби серця, воно йде через епізоди узурації бляшки, її ушкодження. Це дуже важливо, що ми на сьогоднішній день маємо дійсно приділяти дуже велику увагу не тільки тому, як лікувати хворих після перенесеної коронарної катастрофи, а й хворих, які мають фактори ризику, про що якраз чому присвячена вся ця конференція.
І от коли ми хочемо комусь призначити терапію, ну в інтенсивній терапії ми лікуємо всіх, тому що вони край важкі. А в принципі ми знаємо, що ліки допомагають тим хворим, у яких більше ризик розвитку ускладнень, і тоді ми можемо попередити ці ускладнення. І так при використанні статинів на початку теж вирішили зробити таку оцінку ризику і сказати, що є хворі помірного ризику, є високого ризику, є дуже високого ризику. І на сьогодні з'являється концепція екстремально високого ризику, це вже 20-ті роки. І я думаю, що це пов'язано з тим, що ми маємо прогрес і в технології впливу на гіперліпідемію, на дисліпідемію, тому з'являється інструмент і з'являється вже, так сказати, цільова і аудиторія людей, яким можна це використовувати. І на сьогоднішній день розуміння дуже високого ризику включає не тільки хворих з наявністю вже перенесеного атеросклеротичного захворювання, у яких була аортокоронарне шунтування і так далі. Ви бачите, що тут є і сімейна гіперхолестеринемія, так, те є цукровий діабет, ми знаємо, що прогресують макросудинні ураження, помирають ці хворі не завжди внаслідок цукрового діабету, мікросудинних уражень, ураження печінки, ураження нирок і макросудинних уражень, розвитку інфаркту міокарда, раптова смерть. От це ж хворі з хронічними захворюваннями і так далі. І ви бачите, що по рекомендаціям 2019 року європейським вже є розподіл, певний розподіл цільових рівнів, до яких ми маємо доводити рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності залежно від ризику, то високий ризик, дуже високий, екстремально високий – це менше 1 мілімоля на літр, якраз те, що показувала Олена Івановна, 0,8 практично це досягнення, коли екстремально високий ризик, а цей хворий дійсно екстремально високого ризику, це треба знижувати. Якщо стосуватися наших хворих, які там переносять інфаркти міокарду або переносять інсульти, то ми повинні пам'ятати, що ризик, якщо збільшується, якщо подія повторна, вона була в перші 2 роки після перенесеної події, це хворі теж екстремально високого ризику, хоча є на сьогоднішній день і корекція цих даних. Фактично люди, які практично працюють з такими хворими, в тому числі і Кошрей, про якого згадувала Олена Іванівна, І Мацей Банах із Польщі, наші сусіди, вони і взагалі експерти Європейського товариства кардіологів запропонували у хворих після перенесеного гострого інфаркту міокарду, ну після, то я не вважу, що через рік, а він інфаркт міокарду розвинувся сьогодні, і сьогодні чи завтра треба починати лікування, тому що він вижив, да, у нас після цієї події коронарної катастрофи, і ми бачимо 2 роки, але впроваджують нову технологію розуміння. Яка технологія? Високий ризик дійсно, тому що багато ускладнень у хворих з інфарктом міокарда, з багатосудинним ураженням, з периферійним атеросклерозом, щоб не пам'ятали, що периферійний атеросклероз – це тільки коли кульгавість, та, і коли людина не може пройти, а це атеросклероз з сонних судин. Це сімейна гіперхолестерина і комбінація факторів поєднання цукрового діабету з підвищеними маркерами запалення або хронічною хворобою нирок і ліпопротеїн А маленьке. Часто ми це бачимо у хворих, його підвищення більше 50, у хворих, у яких нормальний, десь 30-40% хворих ми маємо хворих, у яких нормальний рівень холестерину взагалі і є інфаркт міокарду. І дуже важливо, що наші колеги шведи ведуть великий такий реєстр втручань і взагалі слідкують за цими хворими протягом багатьох років, які перенесли любі події на національному рівні. І вони довели, що якщо б проміжок між реабілітацією у них через 2 місяці після перенесеного інфаркту міокарду, під час оцього проміжку не знижується рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж 1,85 мілімоль на літр, отут внизу таким вишневим, бачите там, то якщо не знижується, то протягом року збільшується ризик повторних подій, госпіталізацій, розвиток інсульту і так далі. Тобто напряму, отут праворуч, практично всі ці показники, які ми оцінюємо у хворих при спостереженні тривалому і розвитку цих MACE подій, основних подій ішемічних і тромботичних, у них збільшується. Це дуже серйозний такий для нас показник, що вже за ці 2 місяці ми маємо досягти певного рівня, цільового рівня для того, щоб... А 1,85, частіше за все, це все-таки ми досягаємо нового рівня 1,8, те, що був, а новий рівень 1,4.
І що ще цікаво, що фактично ці ж автори з цього ж реєстру SWEDEHEART, вони подивилися вже на більшому числі хворих, 56 262 пацієнти протягом 5 років подивилися досягнення таргетного рівня 1,4, а на сьогоднішній день дуже часто використовується такий показник холестерин ліпопротеїдів невисокої щільності. Коли напряму від'єднують високу щільність і отримують показник. От це еквівалентне 1,4 і 2,2. І тут дуже звідки взявся 1,4 чи 2,2. От що вони довели, що практично при тому рівні 2,2 різко збільшується частота побічних, ну не побічних подій, а подій, які розвиваються протягом цих 5 років. І, що головне, збільшується загальна смертність, а не тільки те, що ми очікували, це нові події внаслідок коронарного тромбозу, це не тільки гострий інфаркт міокарду. І практичний такий, я вважаю, дуже висновок із цього дослідження – це як ми маємо вести наших хворих. Це не гострий коронарний синдром, це люди вже, які перенесли, і сімейні лікарі, терапевти вважають, що ну, і хворий в першу чергу вважає, раз він вже перенес і отримує ліки, значить все буде гаразд. Нічого подібного. Якщо протягом цих 2 місяців знижується нижче 2, да, і утримується зелененький отакий рівень протягом року, да, утримується протягом року, то зменшується кількість взагалі подій, які мають відбутися при тривалому спостереженні. Якщо досягаємо і не втримуємо, червоненьке, да, піднімається і у нас втрачається тоді ефект, оцей ранній ефект. І тут дуже важливо підтримувати досягнуті успіхи по зниженню холестерину липопротеїду низької щільності ниже 1,4. І це не завдання госпітальних же лікарів, це завдання тих, хто спостерігає за цими. І зверху ви бачите, що якщо ми не досягаємо за ці перші 2 місяці, то нічого не буде. Але якщо люди наполегливо гарно лікуються і продовжують лікування, от якщо не досягли протягом 2 місяців, то можна досягти того рівня через рік, який мається. І відносно того, що це ми все знаємо, да? Як? Ну от гарні наші колеги, які і призначають, і у них система охорони здоров'я дуже гарно працює, це скандинавські країни. І ви бачите, що Оптимальна медикаментозна терапія з використанням статинів дуже рідко навіть в цих країнах реалізується в стаціонарах. І тільки 10% хворих мають холестерин менше, ніж 1,8, це старі показники. А протягом там, певного 6 місяців, 12 місяців лікування ця цифра зростає, але все рівно не досягається оптимальних цифр на той час, коли проводилось дослідження. Ну і наші колеги із асоціації, Європейської асоціації по атеросклерозу провели дуже цікаве дослідження серед країн Східної Європи. Україна теж приймала участь в цьому дослідженні, Да Вінчі стадії, в якому оцінювала ефективність втручань у хворих з первинною і вторинною профілактикою з використанням критеріїв 2016 року, це 1,8, і 2019 року, це 1,4 мілімоль на літр досягнення холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Ну, бачите, що практично сумна картинка, що у більшості хворих, і особливо в Україні із всіх країн Східної Європи, у нас були найгірші показники, але це було ще до і пандемії, до війни. Я не знаю, яка ситуація зараз, але не думаю, що вона покращилася. Але ми теж розуміємо, ми хочемо досягти цільового рівня, але чим цього досягти, я не буду зупинятися на цій прозірці особливо, але скажу, що дійсно, Олена Івановна вже підкреслювала, що використання комбінації статина з езетимібом недостатньо на сьогоднішній день для того, щоб знизити у більшості хворих, знизити холестерин до цільового рівня. І тут якраз і розглядається, що у хворих дуже високого екстремального ризику треба відразу під'єднувати і оці нову групу лікарських препаратів, інгібітори PCSK9. І що ще дуже цікаво, що хворі, які переносять гострий коронарний синдром, у них бляшки найбільш здатні на те, щоб був регрес цих бляшок. Якщо це вже хронічний хворий, то рік треба, тільки через рік, можливо, буде якась ремоделювання оцієї атеросклеротичної бляшки. Якщо ви бачите тут прозірку давати комбіновану терапію хворому з гострим коронарним синдромом, то через рік ми маємо, от я відмітив, зворотній регрес, зменшується об'єм цієї атеросклеротичної бляшки, це дуже важливо. І Олена Іванівна вже зупинялася, якими лікарськими засобами ми можемо реалізувати таку стратегію максимального раннього зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Я не буду зупинятися, що це інгібітор PCSK9, тобто вони антитіла або блокується синтез самого цього протеїну. Але в чому важливо, що статини не впливають, коли ми навіть досягаємо до нижчого рівня, на оцей PCSK9. PCSK9 – це фактично протеїн, який допомагає руйнувати рецептори на поверхні печінки, що не забирають, тоді печінка не забирає холестерин, який циркулює у крові. І з'ясувалося, що наші французькі експерти, наші колеги довели нещодавно, що є кореляція між рівнем PCSK9 з холестерином, але абсолютно статини, ви бачите, тут не впливають. І розвиток інфаркту міокарду по днях, як зростає кількість PCSK9, і вона не тільки зберігається 4-5 днів, подивіться праворуч, дні, місяці, це фактично у нас є 6-12 місяців, піднімається і зберігається тривалий час, а це свідчить про те, що буде резистентність такого чину до звичайної статинотерапії. І зрозуміло, що дослідження і з еволокумабом, і лірокумабом, і Україна приймала участь в цих дослідженнях і довели ефективність цих препаратів не тільки для зниження рівня холестерину, але й впливу на прогресування атеросклеротичної бляшки. Оце метааналіз такий був проведений, і не тільки на прогресування, ви бачите достовірний вплив на об'єм атероми і достовірний вплив на кількість ліпідів. Сьогодні методом оптичної, якраз згадував професор Ергеліс із Ріги, можна оцінювати об'єм ліпідів, який знаходиться, ефірів холестерину, які знаходяться в самій бляшки. І в першу добу можна призначати препарати цієї групи. Це останні буквально публікації останніх 3-5 років. Всі препарати тестувалися, вони впливають на бляшку, попереджають прогресування бляшок, які не тільки в зоні інфаркту чи дестабілізація, а і в інших судинах серця. І ми знаємо, що це абсолютно пов'язано, да, зниження холестерину вже пов'язано з цим зниженням ризику прогресування атеросклеротичної бляшки і розвитку ускладнень у цих хворих. Але виникають питання серед навіть інгібіторів PCSK9, питання в прихильності. В клінічних дослідженнях все це дуже гарно. Да? Там, де 80% часу хворі мають все лікуватися і так далі. Но ми знаємо, що ці препарати один раз на тиждень або два рази на тиждень, а тут один раз на 3 місяці, а потім через 6 місяців. І прихильність більше буде на лікуванні інклізіраном. Ми вже згадували про це сьогодні, але це трансформується в клінічну ефективність. Оце із досліджень попередніх Оріону 10, Оріон 11 вибрали хворих, які мали інфаркт міокарду, гострий інфаркт міокарду, коли їм призначали в ранні терміни після гострого інфаркту міокарда. І подивіться, як стійко з 90 з 90-х дня, з третього місяцю до 540-го дня, як практично у 67% до 70% хворих зменшувався рівень холестерину і стійко тримався нижче або на рівні цільового рівня. Да? Фактично це дуже успішні результати, які свідчать, що стійке утримання холестерину низько буде супроводжується попередженням прогресування бляшки або навіть регресії атеросклеротичної бляшки. І от це гарно в дослідженнях. А що в реальній клінічній практиці? Є така країна, називається вона Північна Італія. Чому я кажу Північна Італія? Тільки в Північній Італії, в Італії самої є безкоштовно отримують хворі інгібітори PCSK9 для лікування інфаркту міокарда. І от це бувший президент цього <clears throat> Паскуале Фларді, товариства італійського товариства кардіологів, вони провели реєстр 771 хворих, яким в перші 24 години або ще до черезшкірного втручання, або після нього вводили, ну, на тлі статинів, вводили інгібітори PCSK9, і вони отримали зменшення ризиків смерті, зменшення ризиків інфаркту міокарда, тут це показано. І от ця фраза, про яку вже сьогодні згадували, вдарі раніше і сильніше, це фактично ми маємо на сьогоднішній день керівництво для лікування хворих високого ризику. Якщо ти бачиш, що хворий високого, не треба розтягувати це на тривалий час. Але що ми маємо в сучасних рекомендаціях? Сучасні рекомендації кажуть, що нам треба покроковий такий режим, що ми спочатку маємо почати або просто статинами, або комбінація статини з езетимібом, якщо у хворого не знизився холестерин, ну, не низький холестерин при поступленні, тому що багато хворих вже приймають статини, а потім через 4-6 тижнів розглядати питання, а як холестерин знизився чи не знизився. І фактично, ми вже згадували сьогодні про професора Рея, це професор Imperial College в Лондоні, бувший президент Європейського товариства з атеросклерозу, він каже, ну це нема сенсу для такої покрокової зниження, підвищення ефективності терапії. Це життєво забезпечуюча терапія, яку треба якомога раніше призначати. Вона неефективна і нежиттєздатна фактично. В сьогоднішній, я думаю, що наступні рекомендації вже будуть переглянуті, тому що тенденція така є у всій вже Європі, американці трохи відстають від європейців в цьому плані. От, і я думаю, що наявність в Україні із всіх інгібіторів PCSK9, саме інклізірану, який технологічно найсучасніший, да, препарат, от, може для хворих високого ризику принести дійсно велику користь. І я думаю, що ми маємо використовувати оцю модель коли відразу ми оцінюємо ризик, і тоді ми можемо призначати комбінацію відразу і потім ще дивитися. Або якщо дуже екстремально високий ризик, то вже комбінована терапія з включенням того ж інклізірану, Сібрава в нашу терапевтичну практику. Ну, все залежить тепер від реімберсменту, залежить від можливостей, а в першу чергу це залежить від того, що коли настане мир у нас. Дякую за увагу, миру вам і добра.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо, Олександр Миколайович. Всім дякуємо. Ви знаєте, чудові доповіді були в першій нашій частині, але трішки ми перебрали часу. Давайте, у нас було 20 хвилин перерва. Я думаю, давайте проведемо її за 10 хвилин і в 13:30 розпочнемо вже другу частину нашої конференції, тому що маємо рахуватися з часом.